Тренінг на тему «Організація безпеки під час експлуатації вантажопідіймальних машин та механізмів. Кран електричний однобалочний». З метою недопущення аварійних ситуацій, нещасних випадків під час експлуатації вантажопідіймальних машин та механізмів фахівцями управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг на одному із сільськогосподарських підприємств області під час проведення вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою крана електричного однобалочного 3,2 тони на тему «Вимоги безпеки під час експлуатації вантажопідіймальних машин та механізмів». Тренінг проведено за участю керівника робіт, інженера з охорони праці, головного інженера, працівників, задіяних у підготовці та виконанні вантажо-розвантажувальних робіт. Експлуатація вантажопідіймальних кранів і машин – один із найбільш небезпечних технологічних процесів. Основні вимоги безпеки під час експлуатації вантажопідіймальних кранів і машин визначають правила охорони праці під час експлуатації вантажопідіймальних кранів, підіймальних пристроїв, відповідного обладнання. Шкідливі та небезпечні виробничі фактори під час виконання робіт – це фізичні перевантаження, низька або висока температура повітря в виробничих приміщеннях і на вулиці, запиленість повітря робочої зони, шум на робочому місці, дія струму, недостатня освітленість робочої зони, підвищена вологість повітря, нестандартні вантажі, тара, гострі кромки, задирки, нерівності поверхні обладнання, інструменту, інвентарю, тари. Професійні ризики: падіння вантажу, зіткнення, перекидання обладнання, сходження обладнання з рейок, недостатня механічна міцність складових частин і деталей, невідповідність конструкцій шківів та барабанів, неправильний вибір та встановлення ланцюгів, канатів, вантажозахоплювальних органів, пристроїв, тари і колисок, неконтрольоване опускання вантажу механізмом з фрикційним гальмом, дія вантажу на працівників, нанесення удару вантажем або противовагою, враження працівника електричним струмом. Роботодавець повинен здійснити заходи безпеки та здоров'я або попередження про наявність ризику чи небезпеки, або зобов'язання до виконання певних дій забезпечення безпеки та здоров'я працівників на роботі шляхом встановлення знаків безпеки відповідно до мінімальних вимог до забезпечення знаками безпеки та здоров'я на роботі як одного з дієвих засобів колективного захисту. Вимоги щодо експлуатації. Суб'єкти господарювання, які експлуатують вантажопідіймальні крани і машини та які проводять вантажорозвантажувальні роботи, повинні отримати дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію машин, механізмів та устаткування підвищеної небезпеки, а також подати декларацію відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці, провести навчання та перевірку знань з питань охорони праці працівникам та посадовим особам, забезпечити проведення попереднього та періодичного медичного огляду, Організувати проведення атестації робочих місць. Забезпечити працівників спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Експертне обстеження обладнання. Експертне обстеження обладнання проводиться у разі закінчення призначеного строку служби, граничного строку експлуатації або нового призначеного строку служби, продовженого строку безпечної експлуатації обладнання. Вимоги до працівника. До виконання вантажо-розвантажувальних робіт та експлуатації вантажопідіймальних машин та механізмів допускаються лише повнолітні особи, не молодше 18 років. Повинні попередньо пройти медичний огляд, навчання з охорони праці та інструктаж на робочому місці та знати технологію робочого процесу. Відповідальність за організацію здійснення навчання та перевірки знань працівників з питань охорони праці покладається на роботодавця, у структурних підрозділах на їх керівників, контроль на службу охорони праці. Особи, які не пройшли медичні огляди, навчання і перевірку знань з питань охорони праці, інструктажі, до роботи не допускаються. Працівники забезпечуються спецодягом, спецвзуттям та засобами індивідуального захисту згідно з мінімальними вимогами безпеки охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці. Знати, дотримуватись правил внутрішнього трудового розпорядку підприємства. Не допускаються до роботи працівники в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння хворих, а також тих, які не відпочили протягом встановленого законодавством часу. На прикладі кранбалки 3,2 тони, які використовуються в більшості підприємств незалежно від галузевого спрямування, розглянуто комплектацію вантажопідіймальних машин та механізмів на основі вимог. На кінцях кранової колії для пом'якшення можливого удару металеві опори встановлюються пружинні буфери крана мостового електричного однобалочного. В майстернях обладнують стаціонарну ремонтну площадку для проведення ремонтних, налагоджувальних, монтажних робіт. Обладнують місце сталевий ящик для зберігання ввідного пристрою пульта управління. Електродвигун приводу редуктора руху крана повинен бути обладнаний клемною коробкою. Кінцевий вмикач підйому гакової підвіски має бути справним. Гаки вантажопідіймальних механізмів обладнуються запобіжними замками. Вантажорозвантажувальні роботи. Вантажорозвантажувальні роботи слід виконувати відповідно до технологічних карт, проєктів виконання робіт, а також правил, норм, інструкцій та нормативно-технологічних документів, що містять вимоги безпеки під час виконання робіт даного виду. До стропальних та такелажних робіт відноситься закріплення вантажів, підіймання, переміщення вантажів за допомогою вантажопідіймальних механізмів, спеціальних пристроїв і оснащення. До стропальних робіт допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, відповідне навчання, інструктаж, перевірку знань вимог відповідних правил та правил надання першої долікарської допомоги потерпілим у разі настання нещасного випадку. У місцях проведення навантажно-розвантажувальних робіт із застосуванням вантажопідіймальних кранів, машин і мобільних підйомників суб'єктом господарювання розробляються, затверджуються та вивішуються графічні зображення, схеми стропування типових вантажів і перелік вантажів, що завантажуються або розвантажуються, із зазначенням їх маси.
Навантажо-розвантажувальні роботи повинні проводитися під керівництвом працівника, відповідального за безпечне проведення робіт, або іншого призначеного суб'єктом господарювання працівника, відповідального за безпечне проведення навантажено-розвантажувальних робіт. Стропальники мають бути забезпечені розрахованими, випробуваними та промаркованими змінними вантажозахоплювальними пристроями і тарою належної вантажопідіймальності. Стропальники перед застосуванням змінних вантажозахоплювальних пристроїв і тари проводять їх огляд в обсязі, передбаченого інструкцією з охорони праці для стропальників. Перед підійманням і переміщенням вантажів мають бути перевірені справність змінних вантажозахоплювальних пристроїв, наявність на них клем, бирок із позначеннями дати випробування і вантажопідіймальності, стійкість вантажу і правильність його стропування, відсутність предметів, що перешкоджають переміщенню вантажів. Стропування великогабаритних вантажів, металевих залізобетонних конструкцій необхідно здійснювати за спеціальні пристрої, стропувальні вузли або позначені місця, залежно від положення центра ваги і маси вантажу. Стропування довгомірних вантажів необхідно проводити спеціальною траверсою. Під час переміщення вантажу вантажопідіймальним краном, машиною чи мобільним підйомником перебування працівників на вантажі та під вантажем, а також у зоні його ймовірного падіння забороняється. Не допускається підтримувати, розвертати та направляти вантаж, що перебуває в підвищеному положенні, безпосередньо руками. Виконання цих робіт необхідно здійснювати за допомогою відповідного гака або мотузки, прикріпленої до вантажу. Електрообладнання. Напруга від джерела живлення повинна подаватися на підйомник через ввідний пристрій з ручним приводом. Ввідний пристрій повинен мати пристрій для замикання його на замок у вимкненому положенні, а також показчик положення його рукоятки вимкнено, увімкнено. Напруга живлення силових кіл має бути не вище 380 вольт змінного струму частотою 50 Гц, а кіл керування освітлення сигналізація не вище 220 вольт. Напруга ремонтного освітлення підйомника має бути не більше 25 вольт. Металоконструкція підйомника, а також металеві неструмопровідні частини його електрообладнання, корпус електродвигунів, вимикачі безпеки, каркаси шаф керування, кожухи електричних апаратів тощо мають бути заземлені. Електропривід підйомника повинен відповідати таким вимогам. Зняття механічного гальма відбувається одночасно з вмиканням електродвигуна або після його ввімкнення. Вимикання електродвигуна супроводжується накладанням механічного гальма, має унеможливлюватися самозапуск електродвигуна після відновлення напруги в мережі живлення. Вимоги безпеки після роботи. Відключити задіяні електромеханізми, зібрати змінні вантажозахоплювальні пристрої і віднести їх у відведене для цього місце, прибрати місце роботи від сторонніх предметів і сміття, доповісти керівнику про виконання роботи та технічні недоліки, які виникли під час роботи вантажопідіймальних механізмів, зняти спецодяг, вимити руки і обличчя з милом, при наявності прийняти душ. Під час тренінгу звернуто увагу на основні небезпеки, ризики та заходи щодо організації безпечних та здорових умов праці на робочих місцях під час вантажо-розвантажувальних робіт.